Доброго ранку, дітки! Сьогодні на малюванні ми будемо малювати метелика, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ручки, починаємо. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів і від мене полетів. Дітки, для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, гуашева фарба, баночка з водичкою, пензлик, кухонна губка та канцелярська резинка. Спочатку беремо пензлик, мочимо водичку і будемо малювати травичку. Ось такими лініями проводимо. Великі і маленькі. Починаємо ось так проводити лінії. По всьому аркушу внизу паперу. Ось, дітки, я вже домалювала травичку, почекала трошки, щоб вона підсохла. Тепер беремо кухонну губку, канцелярську резинку і ось так посередині губки загибаємо так, щоб у нас вийшов метелик. Беремо пензлик, змочуємо у синю фарбу і малюємо крильця метелика. Ось так зафарбовуючи губку. Добре. Ось, дітки, я вже намалювала крильця метелика. Тепер перегортаємо губку і робимо щільно натиски. Ось так притиснули і піднімаємо. Ще ось так. Ви можете взяти фарбу, яка вам подобається. Ось такі метелики в нас вийшли. Тепер беремо паличку, макаємо у жовту фарбу і робимо тулуб та голівку нашому метелику. Ось так, притискаючи. Так, і голівку покрутимо ось так. Так само робимо на всіх трьох метеликах. І голівку покрутимо, виділимо її. Ось так. Так, і ще одному метелику зробимо.
Ось так. Такі в нас вийшли метелики. Тепер беремо чорний фломастер і домалюємо нашим метеликом усики. Ось так проводимо такі усики з крапочками. І ще одному метелику. Ось такі усики намалювали. Ось, дітки, подивіться, які яскраві та гарні метелики на лузі в нас вийшли. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!